А люди тільки його покрасили десь недавно.
Так що це я слажувати.
Ще й диви, якою пліткою крутою обложили.
А дивись, скільки нам металолому, о. Ти на це дивись?
Талому, да, це ви сьогодні будете гудіть вечір.
Юра, дай мені наклейку звідти.
Відповідно до рішення виконавчого комітету міської ради, ми сьогодні розпочинаємо демонтаж 7 конструкцій, які встановлені або не по місцю прив'язки, тобто з порушеннями до відповідно наданих дозволів, або в яких взагалі закінчився термін дозволу. Тобто ми розпочинаємо сьогодні з Київського шосе 45 і протягом 2-3 днів маємо демонтувати 7 конструкцій, бо насправді це доволі така трудоємка робота, і ви подивитесь, що не все так просто для того, аби провести відповідні роботи по демонтажу.
В чому порушення і хто власник?
Ну, дана конструкція, спеціальна наземна конструкція, або, як в народі її називають, білбордом, у неї закінчився термін дозволу, власником є фізична особа-підприємець. Я не буду називати прізвище, оскільки вважаю, що це буде не зовсім етично. Рішення виконкому у нас є, ми можемо вам його дати на руки, і ви прочитаєте, чиї це конструкції і взагалі 7 конструкцій, які підлягають на найближчим часом на демонтаж.
Всі інші конструкції у місті розташовані законно і мають дозвіл.
Ні, минулого місяця, у вересні місяці, ми демонтували 7 конструкцій. Ці 7 конструкцій, знову ж таки, мали демонтуватись у вересні, але у зв'язку із всім відомим законом про доступ до публічної інформації ми маємо витримати 20 днів для оприлюднення рішення виконкому, тому у нас трошки вийшла накладочка, і ці 7 конструкцій ми демонтуємо сьогодні. Але на найближчому засіданні виконавчого комітету вже оприлюднений проект рішення, і знову 5 конструкцій підлягають демонтажу. Я хочу зауважити, що на сьогодні на території міста Житомира розташовано 386 спеціальних наземних конструкцій, тобто бікбордів, з яких більше 80 встановлені з тими чи іншими порушеннями. Тобто мова сьогодні йде не про розподіл ринку реклами в місті, а мова йде виключно про наведення елементарного порядку, що стосується розміщення тих чи інших рекламних конструкцій на території міста.
А чому, якщо 80 з порушеннями, знімають тільки 7?
Ні, я вже вам говорив, що в вересні ми зняли 7, зараз ми знімаємо 7, через тиждень буде рішення виконкому, ми знову виносимо рішення про демонтаж 5, і я вже казав, що оскільки це процес непростий, кожного місяця буде певне відповідне рішення виконавчого комітету, і ми будемо таким чином наводити лад в цьому напрямку. Але я хочу зауважити, що не всі 80 будуть демонтовані, оскільки комунальним підприємством «Реклама» робиться при наявності порушення власнику конструкції припис, Дається певний термін на усунення цього припису. Тобто у нас вже є випадки, якщо рекламна конструкція стоїть з порушенням до місця прив'язки, не на цьому місці, а 5-7 метрів від того місця, яке узаконене, власник рекламної конструкції, якщо він має бажання, може цю конструкцію встановити відповідно до місця прив'язки, і тоді, відповідно, порушення усувається, і цей борт чи інша якась рекламна конструкція залишається на встановленому законному місці.
Дякую.